Напередодні Дня прикордонника в Подільську відбувся турнір з міні-футболу, в якому взяли участь вісім команд.
До Дня прикордонника на міні-полі сьогодні йдуть серйозні баталії. Розкажіть, будь ласка, хто бере участь, хто перемагає?
Так, дійсно, в нашій громаді вже традиці... стало доброю традицією до Дня прикордонників проводити змагання з міні-футболу. І в цьому році на ці змагання заявилося вісім команд. Вони були поділені на дві групи по чотири команди. Вже відбулися матчі в групах. Ну, скажу так, що приймали участь, окрім нашого прикордонного загону, ще команда військової частини А п'ятнадцять тридцять шість. Також приймали участь ще інші команди, які знаходяться у нас в громаді. Також приїхала до нас команда Зананіва, також дуже гарна команда. Тому в цьому році такий дуже гарний запал, дуже така гостра боротьба.
Всі команди, без виключення, продемонстрували гарну гру, азартну, захоплюючу, цікаву. Були яскраві подачі, влучні голи. Так як це міні-поле, то футболістам доводилось швидко рухатись і приймати блискавичні рішення. Та це робило гру тільки більш напруженою і швидкісною. В результаті всіх ігор в фінал вийшли найсильніші команди. Ними стали футбольний клуб «Прикордонники» та «Імперія холоду». Гра була цікавою, але перемогла найсильніша команда «Імперія холоду». Можливо, ще й тому, що більшість прикордонників тільки повернулись додому з місць виконання головних завдань і не встигли відновитися. Та все ж спостерігати за самою грою цих сильних команд було просто захоплююче.
Ми з честю і гідністю після виконання бойових завдань і з радістю на очах вертаємося в наш любимий Подільськ і стараємося приймати участь у всіх спортивних змаганнях. Слава Україні!
По закінченню всіх ігор, виконуючий обов'язки начальника управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський разом з заступником начальника з персоналу Подільського прикордонного загону Сергієм Власенком нагородили почесними грамотами, кубками та медалями переможців та призерів змагань. Отож місця розподілились наступним чином. Бронзовими призерами стали футболісти футбольного клубу «Ананьїв». Друге місце посів футбольний клуб «Прикордонник». Переможцями став футбольний клуб «Імперія холоду». Щодо малого кубку, то третє місце тут посів футбольний клуб «Айсберг», друге місце – футбольний клуб «Більшовик» і перше місце – футбольний клуб «Патріот». Окрім цього, були відзначені і найкращі спортсмени сьогоднішньої гри. Одним словом, всі учасники отримали масу позитивних емоцій і гарних вражень.
З нагоди Дня прикордонника сьогодні тут на міні-полі була дуже цікава гра, але в результаті все-таки Імперія холоду стала чемпіоном. Як вам так вдається гарно грати?
Дуже важко.
Е, Вчора у нас був ще виїзд, ми грали е, чемпіонат Одеської області з великого футболу. Вчора було відкриття, у нас був виїзд до е, міста Березівка. Е, Також була дуже важка гра. Але сьогодні зібрались, хлопці вже багато років грають в одній команді. Е, Хороша, класна у нас команда, і хлопці показали, що досвід в них є. Усталість була, але досвід сьогодні взяв верх.
З нагоди Дня прикордонника, що бажаєте всім, хто береже наш кордон?
Звісно, що я хочу побажати всім нашим хлопцям, які стоять е, на нашому кордоні і перші зустрічають е, наших ворогів. Звісно, що здоров'я, звісно, що е, натхнення, міцності, е, бадьорості духу, і щоб е, як можна швидше вони вже вийшли на всі наші кордони, і наш кордон був дійсно сталевий, і ніхто більше не міг зайти на нашу е, територію.
Цей футбольний матч, ну, хоч якийсь відпочинок для них, відволіктися від всіх проблем, які є в нашій зараз країні. Ну, миру нам всім.
Бажаємо міцного здоров'я, наснаги, е, вс- хлопцям всього найкращого, вони найкращі, просто всі, всі представники З С У. І бажаємо найскорішої перемоги.
Тож бажаємо, аби наступний турнір, який став нашій громаді традиційним, проходив уже під мирним синьооким небом України. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.